У нашій бригаді безпосередньо, ну, є, мабуть, взагалі всі можливі підрозділи, які ви можете собі уявити, коли мова йде про сухопутні війська. У нас є танкові батальйони, артилерійські дивізіони, піхотні підрозділи, розвідка, снайпери, батальйони безпілотних систем, рота радіоелектронної боротьби. Ну, мабуть, не вистачає лише моряків та льотчиків, хоча, хоча знов-таки є безпілотні льотчики. Тобто, ще раз, ну, є все на світі, і всі потреби можемо задовольнити.
І, е, Добре, але ж е, людина, яка з- хо- захоче долучитися до вашої бригади і не має відповідних навичок, ви можете з неї зробити артилериста чи танкіста?
Не тільки ми, це совокупна праця в цілому багатьох людей, але, звісно, якщо є бажання, то це вже є більш ніж потрібно, скажімо так, для того, щоб стати артилерістом, танкістом чи будь-ким взагалі.